Доброго ранку! Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами відправимось на гостину до угорців, румунів та молдаван, а також спробуємо малювати гірський пейзаж. Попередньо дізнаємось, чим він відрізняється від міського. А також помандруємо і здійснимо віртуальну подорож до чарівних гір Карпати. Отже, розпочинаємо нашу роботу. Діти, дайте відповідь на запитання, чи доводилось вам відвідувати Карпати? Велике прохання, даємо повну відповідь. Чи підіймалися ви у гори? Так. Що, як ви думаєте, що подобається у гірських краєвидах? Чим він відрізняється від решти краєвидів? Так. А сьогодні я пропоную вам Отже, ми помилувалися красою українських Карпат. І сьогодні ми будемо говорити про те, що гори Карпати є не тільки в Україні. Вони простягаються території Польщі, Угорщини, Румунії та інших країн. Діти-художники захоплюються неймовірною красою. На всі хоч раз бачили Карпати. Вони начебто торкаються неба, вони справляють незабутні враження. Гори вкриті прадавніми лісами, блакитними озерами, бурхливими річками і потічками. Такими чарівними ми бачимо Карпати на полотнах живописців.
Діти, запам'ятайте, що зображення кам'янистих скель, гір, укритих лісовими хащами, снігами та льодовиками, називається гірським пейзажем. Поставте відео на паузу та повторіть, що називається гірським пейзажем. А тепер спробуй повторити. Що ж таке гірський пейзаж? Так, це зображення кам'яних скель, гір, укритих лісовими хащами, снігами та льодовиками. І це все називається гірський пейзаж. Увага, діти! І роздивіться, будь ласка, гірський пейзаж. Поміркуйте, чому має таку назву? Так, на передньому плані картини зображені яскраві кольори. Вони насичені. На дальньому ми бачимо гори. Зображення злегка розмиті, кольори набувають холодних тьмяних відтінків. І так, діти, я хочу, щоб ви подивились на обидва малюнки. Порівняйте ці пейзажі. Назвіть, чим вони відрізняються, чим схожі. Так, на першому малюнку ми бачимо гірський пейзаж, а на другому, дійсно, це міський пейзаж, про який ми з вами вже говорили. Отже, пропоную пригадати правила техніки безпеки на уроці образотворчого мистецтва і саме час поринути в красу, яку ми сьогодні будемо з вами створювати. Тож, сядьте, будь ласка, зручненько, увага! На екран. Ось така краса у нас з вами вийшла, і ми її сьогодні Чудово! Отже, сядьте, будь ласка, зручненько, і я вам нагадаю послідовність виконання роботи. Покладіть листочок горизонтально. Сядьте зручненько, підготуйте необхідні матеріали для роботи. За бажанням можна включити тиху та спокійну музику. І пропоную вам поринути у світ малювання гірського пейзажу. А що таке гірський пейзаж, ви нагадаєте і розкажете мені обов'язково. А я з нетерпінням буду чекати на результати вашої роботи. Дякую за увагу і кажу вам до зустрічі!